Якщо ви думали, що ботоферма Риженка – то найбільше зло, беріть попкорн. На сцену виходить загін папараці.
Дуже хотілося б пролити світло на цю історію, змінити щось, тому що неможливо працювати, насправді дуже важко.
Це про ще одну забаганку ботофермера Риженка. Виявилося, у Риженко Продакшн мається телеграм-канал, в якому на день викладається з десяток дописів, і роблять їх, знову ж таки, працівники лікарні Мечникова.
Дуже багато досвідчених лікарів, які поуходили з лікарні, тому що просто стало їм неприємно, бридко там знаходитись з цим керівництвом, з цими людьми.
Замість порятунку людських життів лікарів змушують винюхувати, вишукувати, слідкувати за роботою комунальних служб. Гіппократ, певно, вже у домовині перевернувся. І не один раз.
Відмовитись може, але за це одразу або звільнення, або перевод в інше відділення, або ще якісь економічні, фінансові негаразди. Ну і, звичайно, що пресінг.
Та, здається, пан Риженко у чужому оці скалку бачить, а у своєму й колоди не помічає.
Пан Сергій там будівництво розпочав, якесь там облицювання фасаду, і щоб красиво йому було, чи щось там ще на кшталт. І дорога розбита, їздити нема як, заїжджати машиною, просто дуже важко, насправді, і пацієнтам, і лікарям, і всім хочуть туди заїхати. Це моя лікарня і так далі. Всі ці наративи свої повторював.